Все рівно молоко буде грязне, як доїти руками. Це такий коментар мені написали. Річ у тому, що коли корова чиста у вас, реально чиста корова, і відразу несете потім молоко і проціджуєте, там, ну дуже класно, мені подобається, ну це я за себе кажу, одноразові фільтра. Процідив шикарно, викинув, гарна фільтрація молока і таке інше. Е, молоко буде грязне після ручного доїння, коли, коли погана гігієна, е, корова брудна, з неї там щось капає, труситься. Е, ситуації різні. Звичайно, що машинна, е, машинне доїння апаратне, я і сам це знаю і не раз про це казав, воно підвищує якість молока і супер з апаратним доїнням. Ну, знову ж таки, дивлячись, які господарі, ми знову ж таки е, від, відволікаємось і йдемо до того, що е, якщо господарі погано миють апарат, то <laughs> буде ще гірше, розумієте? Тут хоча б у відро, коли доїш там і більш-менш все чистенько пішли, процідили, це так. А як в апараті закисає все, не мите, закише, то це взагалі буде катастрофа. Там же бактерії будуть, і ще й погані можуть бактерії зароджуватись в тому доїльному обладнанні, розумієте? То тут важко сказати, що да як. Ну, я просто за себе кажу, ну я стараюсь робити все акуратно. У мене зараз одна корова доїться, і я її буду доїти руками. Молока мало, одна коровка, гігієна, я знаю, що я її миючий засіб спеціальний, підкреслю, буває там пишуть за мило, за те, за се, там не домиєте. Є спеціальний миючий засіб для того, щоб мити корову перед доїнням. От я його використовую, водичку, мильний розчин, мию, одноразовими серветками витираю, коровки чисті, тому що поли правильні, правильне стіло, так сказати. Тому за себе я можу сказати, я хоч так, хоч апаратом дою, стараюсь, щоб якість була найвища і найкраща. Ну, що руками здою, теж буде те саме, розумієте. Ось і все. А всім успіхів. І головне, щоб ви слідкували за якістю вашого молока. Від цього буде у вас хороший продаж і клієнти постійні будуть постійно. Не треба жити одним днем, треба думати за майбутнє, так сказати. І я і чи сам, я за себе скажу, я і сам люблю випити молока, тому працюю як найкраще стараюсь. І вам того ж бажаю. Всім миру, друзі!